Пане Батяр, вас кормили, вас поїли, лоток прибрали. Які претензії до нас? М? Пане. Що за претензії? М? Ну от поставив пилісос. Чим він тобі тут мішає? А, правильно, дерти двері мішає, правда? А чого ти дереш там двері? М? Не чую відповіді. Що ти підмигуєш нам? На камеру ти менше кричиш. Да, да. Виправдовується. Я тебе зазнімлю тайком. Як ти кричиш лише. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут така нагла морда, Батяр.